Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ударні безпілотники «Шахед». Нині Росія використовує ці Б П Л А як засіб виявлення та виснаження української П П О. Лише в квітні Росія випустила по Україні понад триста ракет різних типів, майже три тисячі керованих авіабомб та більше двох сотень бойових безпілотників. Щодня та щоночі українці потерпають від ворожих обстрілів. Як сили оборони перехоплюють небезпечні шахеди, дивимося далі.
Кожне знищення ворожого безпілотника – це злагоджені дії військових, що виїжджають за викликом на свій сектор відповідальності. Ловці шахедів відпрацювали кожен рух до автоматизму, що дозволяє якнайшвидше взятися до роботи. Це підвищує шанси на збереження людських життів.
Це наш основний, основна позиція, кулемет. В секторі стрільби, ось наш з півдня ми прикриваємо Київ і е, об'єкт критичної інфраструктури. Е, десь приблизно, це було двадцять три сорок п'ять і двадцять три п'ятдесят. Десь у другій годині двадцять хвилин е, почали фіксувати колеги інші вогневі групи походження дрону «Камікадзе» е, з одного з напрямків. Е, Потім почали фіксувати трасерами, по ньому почали відкритий огонь.
Ловці шахедів озброєні автоматами та кулеметами. Для виявлення ворожих цілей використовують потужний прожектор, що б'є променем на відстань до двох кілометрів, генератором, а також планшетом, на який надходять розвіддані та команди від спільного координаційного центру. Підрозділи перекривають сектори та іноді дублюють один одного, оскільки кожна група має лише п'ятнадцять секунд, щоби збити дрон, коли він пролітає у полі зору прожектора.
Робота мобільних груп дещо складна, тому що це тут постійно двадцять чотири на сім, ми кажемо, знаходимося на бойовому чергуванні, це виявлення, підсвітлення цілей, знищення її. Тому насправді треба наповнювати а, наші системи протиповітряної оборони за рахунок а, сучасних систем, які би дозволили вирішити проблематику за рахунок автоматизації всіх, всіх процесів.
Скільки мобільних груп охороняють, наприклад, Київ, Одесу чи Харків, у силах оборони не розповідають. Після кожного обстрілу їм доводиться перегруповуватися, щоби не наражати на небезпеку особовий склад, адже росіяни використовують брудну тактику ударів. Безпілотники постійно маневрують, змінюють висоту польоту та використовують житлову забудову міст як прикриття, що обмежує дії армійців. Загарбники збільшили кількість ударних дронів, що летять в одну ціль. Тепер їх може бути від двох до п'яти. Отже, Україні потрібно віднайти найефективнішу та найпотужнішу систему перехоплення ворожих шахедів, адже від кровожерливих сусідів можна очікувати і нових сюрпризів.
Втім, не варто думати, що захист від шахедів забезпечують винятково мобільні групи. Зе Ес У отримала сучасні засоби протидії від країн-партнерів. До прикладу, уряд Сполученого Королівства анонсував передачу Україні стаціонарних зенітних установок Terrahawk Paladin. Це передова мобільна антидронова система малої дальності, спеціально розроблена для захисту військових та критичних інфраструктурних об'єктів від дронових атак. По суті, це платформа, яка може розміщуватися на різних засобах пересування. Веде кілька цілей одночасно, а завдяки системі класифікації вона розпізнає літальні об'єкти, дрони та навіть птахів. Основним озброєнням Terrahawk Paladin є тридцятиміліметрова автоматична гармата ем ка сорок чотири Bushmaster два, яка оснащена системою подвійного живлення та може знищувати цілі на відстані до двох кілометрів. Також комплекс оснащений радаром із антенними решітками, що дозволяє спостерігати за цілями на триста шістдесят градусів. Оптико-прицільна станція «Сатос» з денними та тепловізійними камерами допомагає виявляти потенційні загрози у будь-яких умовах, зокрема вночі. А система керування вогневим комплексом забезпечує відстеження цілей за допомогою штучного інтелекту. Україна має ще одну систему західного П П О – це Skynex – зенітно-артилерійський комплекс. Або, як її вже встигли охрестити в Україні, вбивця шахедів. Вона може збивати цілі рої дронів. Докладно про цю систему Богдан Гайдамака.
Система Oerlikon Skynex – це зенітний артилерійський комплекс, який вперше представили у дві тисячі шістнадцятому році. Перевага в тому, що комплекс може бути мобільним або працювати стаціонарно. Усі засоби Skynex містяться у контейнерах та транспортуються між позиціями на автомобілях, тому перед застосуванням треба зібрати свого роду конструктор. Цікаво, що вогневий модуль може також стріляти з транспортного засобу або із землі до повного збирання. Комплекс також має власну радіолокаційну систему з дальністю до п'ятдесяти кілометрів. Управління батареєю здійснюється командним пунктом з інформаційно-керуючою системою, а радар забезпечує зображення, яке опрацьовується на вузлі керування. Бойовий модуль комплексу виконаний у вигляді дистанційно керованої башти, яка розміщена на стаціонарній або пересувній платформі. У броньованому корпусі розміщена гарматна установка та засоби керування вогнем, оптичний та радіолокаційний приціли. Модуль протиповітряної оборони системи Skynex озброєний тридцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою. Вона має скорострільність до тисячі пострілів на хвилину, боєкомплект двісті п'ятдесят боєприпасів, дальність ефективної стрільби близько чотирьох кілометрів. У боєкомплект можуть входити осколково-фугасні та бронебійні снаряди. Також Skynex може стріляти осколковими боєприпасами з підривачем таймерного типу. Цікаво, що під час пострілу вони не підпадають під дію електронних засобів боротьби. Простими словами, гармата випускає снаряд, який летить до цілі. При наближенні на певну відстань спрацьовує підривач, і снаряд розривається поряд чи то з дроном, чи то з ракетою. Це забезпечує максимальне ураження цілі.
Комплекс Skynex у перспективі може бути доповнений бойовим лазером. Окрім високоефективної гармати, в систему можна інтегрувати засоби протиповітряної оборони навіть на базі ракет. За словами виробників, системи Skynex ефективні проти літаків, гелікоптерів, протикорабельних ракет та безпілотних літальних апаратів. Наразі ж в Україні зенітна артилерійська система Skynex зарекомендувала себе успішним засобом боротьби із шахедами та іншими Б П Л А, що вкотре підтвердило якість цієї П П О малого радіуса дії.
Ще один критично важливий засіб протидії російським Б П Л А – радіоелектронна боротьба. Україна має таку загальнонаціональну систему – це «Покрова». Інформації про неї вкрай мало, та вона ефективно протидіє шахедам. Далі детальніше.
На початку року в Україні запрацювала секретна система радіоелектронної боротьби «Покрова». Покрова здатна змінювати напрямок і висоту польоту російських ракет завдяки технології спуфінгу. Фактично, вона підміняє супутникові сигнали. Таким чином вводить в оману навігаційні пристрої ракет та дронів. Вони, відхилившись від маршруту, пролітають повз ціль або падають неушкодженими.
Якщо ми кажемо про РЕБ Покрова, то це засіб протиповітряної оборони, як то кажуть, безконтактне П П О. Це коли пригнічуються сигнали, які, наприклад, допомагають рухатися, які допомагають, наприклад, там канал джі пі ес, можливо, канали керування, якщо ми кажемо про розвідувальні дрони. Тому, насправді, якщо ми кажемо про Покрову, то вона значно погіршила можливість росіян використовувати засоби, які керуються, наприклад, там, засобами навігації.
Спуфінг непомітний для дронів та може успішно застосовуватись на відміну від звичайного глушіння усіх сигналів. Тому Покрова бачить і може нейтралізувати декілька видів безпілотників.
Треба не забувати, що все одно треба шукати, наприклад, як рішення по пригніченню, так і рішення по безпосередньо фізичному знищенню. Тому насправді треба наповнювати наші системи протиповітряної оборони за рахунок сучасних систем, які би дозволили вирішити проблематику за рахунок автоматизації всіх, всіх процесів.
Окрім принципу роботи, про Покрову відомо мало. Військові експерти припускають, найімовірніше під цією назвою криється не один прилад, а ціла мережа систем, що працює по всій країні. І нині потрібно й далі вдосконалювати загальнонаціональну систему РЕБ, зокрема для захисту об'єктів критичної інфраструктури. Найближчим часом Покрова також зможе розпізнавати та виводити з ладу розвідувальні дрони. Повноцінне розгортання національної системи РЕБ «Покрова» має більш ніж стратегічне значення для України, адже ця РЕБ може максимально знизити ефективність російських шахедів.
За понад два роки повномасштабної війни Росії проти України нашим збройним силам доводилося постійно імпровізувати, використовуючи, по суті, підручні засоби для протидії країні-агресорці. І вони виявилися настільки ефективними, що зараз їх вивчають наші партнери.
They grabbed eight thousand cell phones and they put them on a six-foot pole, and they put them all around the Ukraine, and they put a microphone like this next to it so they could hear the one-way U A Vs coming overhead.
Вони взяли вісім тисяч акустичних датчиків та встановили їх на шестифутові стовпи по всій країні. Мікрофони розставили так, що вони могли визначати напрямок польоту безпілотників. Така акустична станція обходиться в п'ятсот доларів і дозволяє визначити напрямок і швидкість ворожих безпілотників та дозволяє ділитися інформацією про переміщення дронів з мобільними групами П П О.
Cost five hundred dollars. They were able to get headings, they were able to get velocity.